Повернемось до України. В дві тисячі двадцять другому році, згідно наказу від Міноборони, жінки мали стати на військовий облік. Не всі, а лише ті, які мають професії, наближені до військово-облікових спеціальностей. Наприклад, телекомунікаційниці, фізики, медикині, банкіри та психологині. Тоді у відомстві запевнили, що жодної потреби у примусовій мобілізації українок немає.
Але останнім часом від депутатів, військових і громадських діячів чуємо протилежне. Жінки мають примусово вступати до лав Збройних сил України. Наскільки це можливо? Що про це думають українці та в яких країнах вже є такий досвід? Дізнались наші журналісти. Давайте подивимося.
Спад мобілізації і кадровий голод в Зе Ес У. На тлі цієї тенденції військовослужбовиця дев'яносто другої окремої штурмової бригади Євгенія Закревська виступила з пропозицією.
Очевидно, вже давно потрібно оголосити обов'язкову мобілізацію жінок. Звісно, це не закриє питання поповнення повністю, але без цього вже також ніяк.
Ініціативу про мобілізацію жінок підтримала і народна депутатка Мар'яна Безугла.
У Конституції немає двох видів громадян. Наразі ми маємо незаконну дискримінацію чоловіків. Крім того, якщо мобілізовуватимуть жінок, то чоловіків мобілізовуватимуть менше.
Допускає таку можливість і колишній головнокомандувач Зе Ес У Валерій Залужний.
Якщо нам необхідно буде мобілізувати жінок, щоб вберегти Європу від війни, ми, напевно, зробимо це. Але я думаю, ми маємо запобігти повномасштабній війні в Європі, яка була у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, але іншими шляхами, не призиваючи українських жінок.
Українці кажуть, жіноча мобілізація може бути лише в критичній ситуації.
Ті жінки, які відносяться там до медиків або військових спеціальностей, то, ну, звісно, так. Але жінки, які до цього не відносяться, ну, вони потрібні тут, в тилу.
Мобілізувати жінок, ну, я би вважаю, що це не дуже позитивний момент. Ну, якщо жінки самі захочуть, це одна справа.
Мобілізація жінок буде можливою, якщо відповідні зміни внесуть у законодавство, пояснюють експерти.
В Конституції дійсно вказано, що обов'язок громадян захищати і оборонити Україну. Але закон про військовий обов'язок і військову службу говорить, що у нас мобілізаційний вік чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти, призовний від двадцяти п'яти до шістдесяти і призив жінок на добровільній основі.
Експерти додають, зараз передумов для мобілізації жінок в Україні немає. Втім, повністю відкидати таку можливість не варто.
Варто все-таки акцентувати увагу на підготовці всього населення, не дивлячись на гендерну приналежність. Це правильно. Побачити, як це працює, наскільки це прокомунікує з суспільством. Молодь завжди легше адаптовується до нових варіантів, до нових потреб.
до нових викликів.
На думку фахівців, можливість призвати жінок на фронт допомогла б вирішити певні кадрові проблеми. І це не означає, що жінки воюватимуть.
Якщо ми, звісно, скажемо про мобілізацію жінок, обов'язкову мобілізацію, то передусім треба заповнювати якраз такі штабні посади для того, щоб вивільнити чоловіків, які зараз там знаходяться, виконують ці обов'язки. Це те, що можна покласти на жінку безпроблемно і з точки і безпечно в тилу.
У Збройних силах України вже служить понад шістдесят сім тисяч жінок-доброволець, і більше сорока тисяч з них перебувають на військових посадах. Україна не перша держава, де жінки беруть в руки зброю. До прикладу, в Ізраїлі жінки на рівні з чоловіками проходять обов'язкову військову підготовку протягом двох років. Для збалансування гендерної рівності в армії відповідний закон прийняли і в Норвегії. У дві тисячі сімнадцятому році Швеція також відновила обов'язковий призов для чоловіків і жінок у випадку мобілізації.